Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Не дуже легкою видалася весна цього року. Весна холодна. Спочатку йшли дощі, потім сніг, земля забита, нижній шар ґрунту твердий і мокрий, а верхній шар від постійних суховіїв уже і без дощу став сухим, твердим, як гравій. І те насіннячко дрібненької фракції, яке було посіяне у цю землю, майже не може пробитися через оцей сухий шар ґрунту. Ці умови дуже сприяють для росту бур'янів. Коріння їх глибоко сягають у мокрий шар ґрунту, і вони швидко ростуть. Зате культурні рослини повільно сходять, і бур'ян заглушує їх. Цю частину свого городу я прикрила була агрополотном. Звичайно, що під агрополотном швидше сходить і картопля, зате дуже скоро росте і бур'ян. Але як би там не було важко, його все одно треба висипати. І розбити оту кірочку, яка взялася довкола картоплі цілою брилою, щоб дати доступ повітря до коріння картоплі. Земля наче гравій, нічим підгорнути ту картоплю, але і нема часу чекати на дощі, тому що бур'яни підуть угору. І тоді картоплі між ними я не знайду. Ось так, як могла, так обсапувала і одразу підгортала картоплю. Фактично картоплю не було чим підсунути, от тими грудочками легенько якось підсувала і аж тоді буду чекати до дощу. Можливо, Бог дасть дощику і вони розсипляться. Міжрядний обробіток сапками зробити теж неможливо було, тому що ті сапки навіть не залазили в ґрунт, а йшли поверх нього. Мені прийшлось ту картоплю гепати оцією своєю сапою. Усю. Ну, добре, що хоч посадила цього року мало. Але того року оця частина городу була вся засаджена картоплею, і я її швидше обсапала, як цих чотири рядочки цього року. З картоплею якось з бідою наполовину справилася, тепер треба було обсапати все решту. Самі бачите, як я то товчу. Там був рядочок червоного бурячка, він дуже гарно зійшов, кабачки і стручкова квасолька.
А знаєте, вперше в житті я працювала на городі не в своє задоволення і не в кайф. І скільки я уже господарюю, чи, як то кажуть, у нас газдую, такої ріллі я ще не бачила. Такої тяжкої ріллі. І це не тільки в одної мене. Багато люди нарікають. Земля як бетон. Дуже-дуже треба дощику. Якщо б пішов дощик, якраз ці грудки згасилися б і земля, можливо, розпушилася. Але що маємо, те маємо. Мусимо працювати далі. Ну, як творчій людині, мені завжди спадає на думку якийсь вірш, якесь порівняння. І цей раз, отак сапаючи, мені прийшов в голову уривок із Франкових каменярів. І голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупайтесь у скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. Мені здавалось, ці слова були сказані до мене, і я лупала сю скалу. Тепер ще тут два рядочки має бути кукурудзи. Не вся зійшла, ну, але як залишу її, поки зійде, то вже не буде що сапати. Я її не знайду в цих бур'янах. Шкрепчу, що скреп, шкрепчу, то шкрепчу. Фу, все. Все. Страшно було очам, але за два дні мотоблок Надія все зробив. Ой, змучилася я. Бачите, яка сімейна ідилія. Міша робить що тяжче. Він вливає, а я сапаю. Але дякувати Богу, що вже все зроблено. Така в мене вже цибулька гарна. Бачите? Недавно сіяла. <laughs> Бачите, яка морквочка гарна. Тут, де я її присівала перегноєм. Ось які рядочки морквочки. І тут яка чудова. Дякувати Богу, морквочка тут, де є. А що тут, кури були, Міша?
Так.
Ну як хто? Ну або дерли. Були кури, Міша?
Тут, напевне, був. Рано я вийшов і ходив.
Подивіться, вже надер і вже це. Я дивлюся, там теж надерто. А це така цибулька і просто отако розкидала, розкидала е, редискою. Бачите, яка гарна вже велика редиска.
Ну, тут Міша вливає ще шпінат, може зійде? Щось він ніби...
Точно тут,
Га? Так. Ніби наставляє голови. Ну, або не зійде, то є цей. Тут посаджу огірочки.
а там.
І полунички мої цвітуть, а цвітуть. Цвітуть, а цвітуть. Бачите, бачите, бачите. Ну, є зав'язок. Зав'язки є. Але ось цю полуничку, тих два рядочки, я була прикрила, ну не на великий час, не на довгий час. І подивіться, яка різниця. Бачите? Тут все вже в полуничках, ягідках, а там ще в бутончиках. Ну, полотно робить велику справу. Це ми вже кинули капельну систему зрошування. Ось такий перчик, невеличкий, але він, в принципі, увесь уже прийнявся. Стоїть. Одна біда, що пожирають слимаки. Огірків не буде. Зовсім не буде огірків. Ось тут один вийшов, але той, що був, вийшов, ну тут ще один вийшов. Що був вийшов, то вже того нема. З'їдають все. Все. Нема нічого. От подивіться, подивіться. От, а, що з нього лишилося. І де вони беруться, де вони беруться. А, як поліз, поліз, послідив. Коло кожної купки вони були. Бачите, скільки їх є. Ну, от скільки їх є. Ну, тут щось один зійшов, другий, ну, третій. Ну, нехай сходять, буду бачити. Може, щось зійде ще. От подивіться, подивіться. Коло кожної купки. З помідорами та сама історія. Насипала, і вони скрізь. Ніби сходять помідорки, може, ще зійдуть. Отут ще зійшла. Може, ще будуть, не знаю. Ще була лишилася мені одна пачка, то насіяла два дні тому. Буду бачити. А як ні, то залишуся цього року без помідорів.
Ось так капає, а огірків нема. Ось такий перчик. Непоганий перчик, правда, вчора насаджувала ще, бо, бо не вистачає, бо з'їдають. І такі невеличкі баклажани. Тут вони були. Я обсипала по всьому периметру теплиці. Ну, боляче, боляче, що ти наробишся, а тобі ворог залізе, з'їсть усе, з'їсть і вже. Капуста була змерзла, вона у ті морози змерзла і, і бачите, зовсім-зовсім змерзли листя. Але нічого, серединки вже навіть звиваються. Це моя стручкова квасолька. Тож теж непогано, непогано, навіть і дуже гарно. А це червоний бурячок. Бачите, який красивий? Тут зійшов, там не зійшов. А не знаю причини. А це мої такі гарнющі кабачки. Лапаті такі гарні, гарні. Тепер щодо картоплі. Подивіться, друзі. Ви пам'ятаєте, як я пізно її садила. Подивіться, вся вона вже у бутончиках. Вона вже вся хоче цвісти. Подивіться, бачите? Ось така моя картопля, гарненька, гарненька. Чотири рядочки, мало мені, ну але. <laughs> Але дякувати Богу, що й та є. Ось це моя солодка кукурудза. Тільки що досапала. Ну, вона теж пройшла мороз. Багато є таких заструпілих насінин. Ну, але бачите, все ж таки під полотном вона вистояла. А ось тут оце моє нещастя, мої кавуни. А може, з них ще буде щастя, подивіться. Вони вже навіть і зацвіли. Навіть і цвітуть. Отак. Наробилася, як кінь. Так що, друзі, якщо сіяти редиску небагато, так для себе, то я рахую, що навіть і не треба окрему грядку закладати з редискою. Отак кинули по цибулі і все, вона не шкодить і не заважає нічого цибулі. І бачите, яка вона гарна, така <laughs> лабата, така велика. Редиску ще трошки вимикаю, вимикаю, навіть сапала, і вона мені не шкодила. Залишила її. Але бачите, тут яка вона велика.
Що вона собі так ріденько росте. І порівняйте цю, ця набагато менша. Міша любить цю роботу. <laughs> Вливати любиш, правда?
Я вже починаю нервувати свої.
А що? Малий тиск, та? Щось нас насос не працює нормально. Новий купили, нового. <laughs> Міша жал... жаліє, що старий ремонтує. Нового шкода. Ой, добре. Треба йти мені вечерю готувати. А я вже не можу.
А що, ти не виходить?
А я вже так змучилася. Ну, але їсти все одно мусимо.
Не виходить?
Їсти все одно хочеться і мусимо щось їсти. Ніяк не можу вступитися з городу, аж любуюся на працю своїх рук. Все гарно обсапано, все гарно посходило. Ну, все чудово. Ще би тут мені, ще би тут мені посходили помідори і огірки. І оці переці, баклажани, аби рушились трохи. Ну, вони вже прийнялись. Я надіюсь, ну щось буде. Іду трохи відпочину. І треба до вечері братися. Прийшла тільки що з городу і позвонили мені з нової пошти нашої, що чому не приїжджаєте за посилкою. Я очікувала посилки, але чогось не прийшло попередження. В общем, тако. Ось Ковальчук Алла Анатоліївна. Аллочка, щиро дякую. Але щось так багато. Аж три вісімсот. О, вона мені. О, що вона мені? Чай. Крем для рук. Алла, дякую. А це ще що? Що вона там мені позамотила? Люди, вона мені щось так багато понадавала тут. Ай, мамочко моя солодка. <laughs> Яка лопаточка красива. Яка гарна. Дріжджі, львівські дріжджі. Ти дивися, скільки дріжджів. Ну, це Алла знає, <laughs> що треба. Ну, та й ясно, що вона знає.
Ну, це тобі цукерочки. Алочка, Алочка. Сама худає, а мені цукерки шли. А це що таке? Що вона та?
Ти маєш ножик там.
Гриби, вона гриби збирала і маринувала. Мій Міша зараз буде точно ласувати. Я не знаю, які це гриби. Якісь...
Білі.
Га?
Білі я вже
Білі? Я не знаю, що вони. Ну, що це та це? Газдині неабияка. Неабияка газдині. Все вона вміє. А це вона робить такі консерви. Я бачила, бачила, як вона робить ці консерви. А тут, чекай, ще щось є. Люди. А тут ще одна, напевно, консерва. Ще, напевно, одна консерва. Та.
Залізної риби.
Ну, я не розумію. Будемо пробувати. Алочка, щиро дякую, дорогенька. А це, а це, о, мій Міша.
Опа.
<laughs> Мій Міша на це чекає. Алочка, щиро дякую. Ну все, ідемо ідем пробувати, а?
Кажу, я теж вдячний. Я теж вдячний за тараньку.
І Міша вдячний за тараньку. О, та ти зараз злопаєш ту консерву. Я вже йду, я вже йду пробувати, Алла. Ой, як вона пахне, як вона пахне, як я хочу вже її попробувати. Міша, нарізай хліба. Подивіться, які цілі шматочки риби, яка це красота. Я все ж таки попробую. М-м-м. Колись була така консерва в томаті, але най вона сховається від цієї.
Я пробую цілий шматок. Що мені маленький, беру великий. Як це смачно! М-м-м. Друзі, яка це смакота! Але я вам щиро-щиро дякую, дуже дякую. Ви газдиня, у нас так тут кажуть на Галичині, ви газдиня то, що треба, ви газдиня з великої букви. Таку консерву приготувати не кожен зуміє. Ну, але це є Алла Ковальчук. Все, біжу їсти консерву.
Оце і була наша вечеря з чоловіком. Ми дуже швидко спожили цю рибку з великою вдячністю Алі за те, що вона так смачно приготувала її, ну і відправила нам, а Новій пошті за те, що вчасно доставила цю посилку до нас в той момент, коли я вже не в силі була готувати вечерю. Можливо, так були би полягали без вечері. Надіюся, що рецепт приготування цієї консерви у Алли на каналі є. Буду шукати. І як тільки у мене буде можливість придбати таку рибу, бо я не ходжу на рибалку з чоловіком, то одразу приготую цю консерву. Раджу, друзі, готувати і вам цю рибку по Алиному рецепту. Ну, повірте, це дуже смачно. А тепер на добраніч вам, друзі. Бувайте здорові! Божих вам благословінь та мирного неба над головою.